Держсекретар США Марко Рубіо заперечив намір зняття санкцій щодо Північного потоку та розкритикував видання «Politico» за матеріал із твердженням, що Білий дім нібито розглядає скасування санкцій до газопроводу «Північний потік-2» у рамках мирної угоди щодо України. Держсекретар США Рубіо засвідчив про це у соцмережі X 24 квітня. Під час першого президентського терміну Трампа запроваджені санкції на компанії, що брали участь у будівництві названого газогону. За словами держсекретаря США, ні Стів Віткофф, ні я не вели жодних розмов про скасування санкцій щодо Росії у рамках угоди з Україною, наголосив Рубіо і назвав публікацію «Politico» однозначно неправдивою та запропонував спростувати.